Ось. Починаємо завжди з філологічних цікавинок, запам'ятовуємо, як говорити правильно. Отож, неправильно казати переводити гроші. Переводити ми можемо стареньку бабусю через дорогу, а гроші переказуємо. Тому існує таке словосполучення, як грошовий переказ. Далі, підводити підсумки. Правильно підбивати підсумки. Заключити договір. Українською укласти угоду або підписати договір. Вести переписку. Слово переписка чи переписування має лише одне значення. Це копіювання уже написаного тексту. Та от є в книжці якийсь невеличкий текст, ми його переписуємо, ось це переписка. А коли ми надсилаємо повідомлення, то це листування. Тому ми листуємося. І останнє слово відміняти. Відміняти можна слова за різними відмінками. Називним, родовим, давальним, знахідним і так далі. А все інше воно скасовується. Ну, наприклад, сьогодні скасували наш авіарейс. Спробуй відредагувати речення.
Так, щоб здійснити онлайн-покупку, мені необхідно переказати гроші на рахунок магазину.
Добре.
На останньому уроці ми підбивали підсумки наших успіхів. Е, Директори двох, директори двох фірм уклали угоду про співпрацю або підписали договір.
Угу.
Е, Ми вже, ми, ми вже дуже давно листуємося.
Так, молодець.
Так, е, останній урок скасували, тому ми раніше пішли додому.
Супер, молодець. Ну, останнє речення не зовсім про онлайн-школу, але, <laughs> думаю, для багатьох воно знайоме. Та останній урок скасували, і ми пішли додому. Головне, щоб не втікали. Сьогодні у нас десяте червня, класна робота. Будь ласка, підготуй зошит і запиши дату. До речі, я так переглядала в обліку відвідуваності, то на десяту годину, начебто, коли у вівторок були троє студентів. Так, на дев'яту важко, а на десяту вже починають долучатися.
Сьогодні ми відповімо на питання. Вони будуть такі ж самі, як і минулого разу. То стосуватиметься теми, яку ми вивчали на минулому занятті, а саме правопис префіксів. Домашнє ми вже перевірили, так, автоматична перевірка є, і твій бал я переглянула. Ти великий молодець. І будемо сьогодні розглядати нову тему для повторення, це є правопис суфіксів. Будемо виконувати багато-багато завдань. Так, отож, якщо ти сам, зараз я перегляну, то сам, <laughs> то, відповідно, всі питання для тебе.
Так, коли пишемо префікс, префікси, ми пишемо перед приголосними літерами з мнемонічної фрази кафе птах. А, так, префікс з пишемо з усіма іншими та у префіксах через, без, роз, між.
Угу, добре.
А, ні, між це вже інше. Так, коли пишемо префікс пре. Так, префікс пре – це високий степень порівняння, замінює дуже. Та у старих словах і у церковних словах, наприклад, престол, преподобний.
Угу.
Префікс при. Приближення, приєднання, повнота дії. І, і, і у словах, які утворені від іменника з прийменником при, наприклад, при дорозі, при, придорожній.
І ще має значення. Угу. Дуже добре.
Так, прокоментуйте правопис слів придорожній, ну, тому що біля дороги. Придніпровський, при, тому що біля Дніпра. Приморський, при, тому що біля моря.
Так, молодець.
Далі, прокоментуйте правопис слів. Премудрість. Це як, якщо, якби був прикметник, там премудрий, це означало б дуже мудрий. Велика мудрість. А преосвященний, пренепорочний престол – це церковні слова, які пишуться з префіксом при.
Супер, ти великий молодець. Повна вичерпна відповідь на абсолютно всі питання. Дуже, дуже, дуже класно. Так, ну домашнє я переглянула. Так, ну що, тепер будемо рухатися на онлайн-дошку. Спочатку пригадаємо певний теоретичний матеріал і вже приступимо до виконання самих завдань. Отож, наша тема сьогодні – це є правопис суфіксів. У зошиті можеш занотувати тему.
Правопис. Су. Сі.
Коли ми творимо прикметники від іменників, то дуже часто відбуваються зміни приголосних. І ці зміни дуже легко запам'ятати за трьома частинами нашого тіла. Йдемо зверху вниз. Це є вухо, рука і нога. Як, що це означає? Вухо, вусі, вушко. Отже, літера Х змінюється на С і Ш. Наприклад, Чехія – чеський, Одеса – одеський, Калуш – калузький. Так, ми не додаємо суфікс «ськи». Там Чехія – чехський. Це буде помилка. Літери чергуються чеський. Та хи змінюється на си, чи ши на си. Калуш, калузький. Наступне. Рука, руці, ручка. Ки чи ци – це у нас суфікс цьки. Козак, козацький. Галич, галицький. Кравець, кравецький. Відповідно, коли ми будемо ще творити іменники зі суфіксом ств, то там також буде літера ц. Наприклад, козак – козацтво, кравець – кравецтво. І останнє – нога, нозі, ніжка. Г, ж, з – це у нас суфікс зіки. Прага – празький. Величезна помилка, коли пишуть пражський торт. Далі Париж, паризький. І француз, французький. Так, французька мова чи французький манікюр. Важливо запам'ятати, що літери Т і Д не чергуються. Ми до повного слова будемо додавати ськи. Наприклад, студент, студентський, турист, туристський, Миргород, миргородський, Вишгород, вишгородський. Так, важливо всі букви писати. Тут спрощення не відбувається. І, звичайно, є винятки у таких словах, як казахський, тюркський, баскський, ацтекський, мекський з подвоєнням, дві літери «к», іракський, падишахський, цюрихський, нью-йоркський, ла-маншський і герцогський.
Так, і запам'ятовуємо, як ми творимо назви місцевостей за допомогою е, суфікси ось цих ин. Вінниця, Вінничина, Дрогобич, Дрогобичина. Тут є по дві букви Ч. Відповідно, козак, Козаччина. А остроги, Острожчина. Г змінюється на Ж.
Мгм.
Так, ось Вінничина. Тут уважно є два подвоєння. І дві букви Н, і дві букви Ч.
Мгм. А можу я ще раз перечитати всі три правила?
Перечитати, звичайно, можеш подивитися.
Так, прочитав.
Добре, тепер я ділюся з тобою посиланням, і ми будемо йти на дошку. Одне завдання виконаємо письмово, ти його будеш записувати у зошит, а потім перейдеш на тести. Так, після кожного такого пояснення в мене є невеличкий словниковий е, диктант. Ми зараз будемо утворювати прикметники від іменників за допомогою суфікса «ськи». Так, пошукай, чи видно тобі це завдання.
Зараз вантажиться.
Так.
Ну як, завантажилось?
Є.
Отже, ти усно будеш утворювати і записувати у зошит.
Я можу на дошку записувати.
Можеш і на дошці.
Так. Пишу. Так, до відпаданих іменників утворіть прикметники. Магдебурзький.
Так, добре.
Так. Імпресіоніст. Серед винятків його немає, тому...
Е, буква Т у нас не змінюється, так? То ми переписуємо повністю ось це слово імпресіоніст і додаємо ськи.
Ага, добре.
Так, бо буква Т і Д не змінюється.
Так, Одеса. Одеса.
Е, до речі, е, забула сказати, прикметники ми пишемо з маленької букви. Та тому одеський,
А,